Давайте будемо готувати паску крафін. Я так зробив, щоб всього було 100, 100, 100, 100, 100, 100. І це все гарно змішаю в одній ємності. Зараз в мене чуть не впала паска. Сталося би таке, коли мама готувала паски. І тепер чекаємо на магію. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко і це мій YouTube канал. Я сьогодні одягнув зелененьку вишиваночку, у мене є червона, у мене їх дуже-дуже багато, я думаю, ви це прекрасно знаєте. Мені так захотілося, бо сьогодні вже, мабуть, починаються ті дні, коли всі починають думати про Великдень, що готувати на Великдень, коли його святкувати Великдень. Це для нашого суспільства нові виклики, чи святкувати в одну дату, чи в іншу. Я не хочу про це говорити, я думаю, що кожна людина сама для себе вирішить, коли і як святкувати це прекрасне свято. І тому в мене буде рецепти пасок. Я буду робити декілька рецептів пасок, і сьогодні цей цикл приготування пасок я розпочну з такої досить цікавої, прокачаної, модної паски. Декілька років тому вона була однією з, мабуть, найвідоміших в інтернеті. Вона прям розірвала тренди. Тому ця паска називається крафін. Слово це як круасан і мафін, воно пішло звідти. Але головне, що вона прикольна, вона крута, вона смачна і вона буде дуже легко і просто готуватись. Використовувати я буду листкове дріжджове тісто з моїм лицем від торгівельної марки «Varto», тому що, ну ви знаєте чому, тому що все вийде смачно і все буде круто. Отож, хватить розмовляти, давайте будемо готувати паску крафін. Крафін. Для цього нам треба зробити дуже прості маніпуляції нашими руками. В першу чергу нам треба взяти 100 грам кураги, 100 грам сушеної журавлини, 100 грам маку звичайного, 100 грам цукру і одну пачечку гарну кориці моїм лицем, а також 100 мл рому. Ви бачите, я так зробив, щоб всього було 100, 100, 100, 100, 100, 100, щоб вас не плутати. І це все гарно змішаю в одній ємності. Беремо ємність і туди додаємо мак, журавлину, оп. Курагу нам треба трішечки порізати ножем, бо вона буде занадто велика. Отак. Тепер додаємо цукор. Цукру у мене тут 150 грамів, я додаю 100. І за бажанням, якщо ви хочете, можете додати ще 50. Але якщо у вас журавлина і курага дуже солодкі, цього можна не робити, бо воно буде засолодким. Далі додаю 100 мл коньяку. Ось так.
Я вам сказав, що спочатку я беру ром, потім коньяк. Не знаю, чому так, але ви можете взяти або ром, або коньяк. Якщо у вас немає ні рому, ні коньяку, якщо чесно, можна навіть взяти кагор, він також буде мати гарну структуру. Нам просто чому як додаємо алкоголь, тому що це рідина, і рідина нам потрібна, щоб воно все об'єднало разом. Під час випікання ця рідина, алкоголь буде випаровуватись і буде лишатися гарний післясмак. Ось такі от цікаві штучечки. Десь одну-дві столові ложки кориці. І відставляємо цю суміш, нехай стоїть, поки будемо розкочувати тісто. Беремо тісто від торгівельної марки Varto, торгівельної мережі Варус. І ось так гарненько, гарненько відрізаємо. Тепер борошно. І робимо прикольну штуку. Одну частинку тіста. Отак ще одну. Отакою шторкою викладаємо. Беремо скалочку і так трішки один раз притискаємо для того, щоб воно приклеїлось один до одного. Тепер у нас є вершкове масло. Вершкове масло ми могли розтопити, а могли і не розтоплювати. Я його не розтоплював, я його просто, воно лежало в теплому місці десь декілька годин і стало розм'ягчилося. І я так гарненько змащую тепер. Вершкове масло буде працювати тут як клей, воно буде таке, знаєте, трішки-трішки приклеюватись. По-перше, я хочу, щоб ви розповіли мені про свої традиції на Великдень. Розкажіть про які ваші великодні столи. Давайте так, в коментарях пишете своє місто, звідки ви родом, і які у вас спогади з дитинства, що у вас було такого прикольного. Я знаю, що багато людей на Великдень їли копчене м'ясо, у багатьох були коптильні, багато людей їли такі різні традиційні страви. І я, якщо ви напишете, я хочу прямо їх почитати, бо, знаєте, YouTube і спілкування – це є дуже прикольна частина, де ми можемо обмінюватися нашими якимись дослідженнями і нашими якимись думками. Тепер беремо ось цю суміш гарну з цукром, з сухофруктами, гарно викладаємо. Тепер закручуємо такий рулет. Нічого важкого геть немає. Тепер вздовж розрізаємо ножем. І тепер нам треба зробити щось дуже схоже по технології на вертуту. Беремо ось так і закручуємо. Хоп, вертимо, завертаємо. Хоп, так само і тут. Якщо у вас тісто чи шматочки тіста трішки розпалися, нічого страшного, то притиснете. Ми зараз все рівно будемо їх в форму вставляти, це не буде проблемою. Дві форми. Пергамент з моїм лицем.
До речі, чи купували ви щось з моїм лицем і як воно вам? Вам подобається якість? Бо мені подобається. Я ніколи вас не питав, чи любите ви моє лице? А чи любите ви моє лице, коли воно на якійсь упаковці, чи ні? Давайте, настав час поговорити. Ось так гарно обрізаємо. Беремо ще трішки вершкового масла і гарно змащуємо форму внизу. Ось так. Внизу, збоку, збоку, внизу. Після цього беремо тісто. Ось це наше не тісто, а вже майже паска. І вкладаємо. Ось так. Раз. І ось так. Два. І тепер чекаємо на магію. В теплому місці ставимо і чекаємо 2 години, поки тісто підніметься. Коли воно підніметься, тоді будемо ставити до духовки. Зараз йому треба вирости. І зараз треба бути ось так. 2 годинки пройшло, і у нас настало чудо. Подивіться, як виросли крафіни, чи не крафіни. Це паски. Сучасні паски. Зверху ось так гарненько і ніжно змащуємо жовточком. Для того, щоб був гарний колір. Все як робиться традиційно, як ми до цього звикли. Тепер треба духовку розігріти до температури 180 градусів і на одну годинку поставити і просто думати про щось ніжне і приємне аж до того моменту, поки у вас не вийдуть ваші пасочки класними і гарними. Зараз в мене чуть не впала паска. Сталося би таке років 20 назад, коли мама готувала паски. До речі, цей рецепт ви можете знайти в каталозі підтримки від Варус, який має назву «Великодні страви», або в моїй книжці, яка ось-ось виходить, яка має назву «Весняне різномаїжджя». Тут дуже багато зеленого, прекрасного і смачного. І цю книжку ви можете купити в Варусі. І поки пасочки доходять в духовці, можна зробити просту глазурь. Якщо хочете, ви можете зробити, наприклад, збити вершки з желатином, або подивитися на глазурь, яку я раніше давав в деяких моїх рецептах, ось тут посилання. А можете зробити просто просту класичну глазурь. Я беру сок одного лимона, 200 грамів цукрової пудри, ось так заливаю і гарненько-гарненько змішую, у нас вийде глазурь. Година пройшла, і подивіться, що в нас вийшло.
Тепер треба трошки почекати, щоб вони охололи, але хто я такий, щоб чекати? Нехай мене обпаляться пальці, нехай мені буде боляче. А! Перекладаємо їх на тарілочку і нанесемо глазур. Традиційно такі паски їдяться без глазурі, але Євгена це ніколи не зупиняло. Ну, якщо чесно, це просто вогонь. Чому це вогонь? Бо оця глазурь – це те, що асоціюється в тебе з паскою. І цю глазурь наносиш на гарну нову паску, і вона стає наче зрозумілою, але більш ніжна текстура, більш така ніжна форма. І вона просто розпадається на частинки. Одним словом, я це називаю він-він, коли перемога, перемога. Хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь до кінця, за те, що ви готуєте мої рецепти, за те, що ви коментуєте. І хочу вас поздоровити з прийдешніми святами, з світлими святами, світлим святом Великодня. Я маю надію, що ви вирішите для себе всі свої важливі життєві питання. І я дуже вірю в те, що саме ось ці святкові столи – це те, що мене спонукало на боротьбу за українську кухню. І я дуже хотів би, щоб на ці святкові столи ви готували трішки більше української автентичної кухні і ділилися рецептами з усіма. Я буду брати рецепти і розповідати про ці рецепти всьому світові. Ми разом єдині, ми разом сильні, ми разом Україна. Муа, муа.